Отець Небесний, Ти єдиний і все наповняючий, від Тебе все виникає, і в Тобі все зарождається. Отець Небесний, молимось за єдинство і мир між всіма народами. Господи, нехай між нами буде тільки одна віра, яку звати любов. Господи, нехай між нами буде тільки одна мова, і це мова серця. Господи, нехай між нами буде тільки одна раса, і ця раса – людяність. Бо ми, Господи, творіння Твої, і Ти живеш в нас через Духа Свого. Отець Небесний, ми молимо Тебе, проявись в нас через Духа Святого Свого. Отець Небесний, увійди в серця наші і наповни їх любов'ю своєю, щоб розділити не міг нас ніхто. Отець Небесний, розкрий серця наші, щоб не словом, а серцем ми все розуміли. Отець Небесний, як єдиний, Ти з нами, так же само всі народи єдині нехай будуть. Мир та любов буде між нами навіки нехай. Амінь.